Вітаю усіх телеглядачів! На часі програма «Пряма мова», де ми продовжуємо обговорювати актуальні питання і зачіпати актуальні теми. Сьогодні гість у нашій студії директор обласного центру зайнятості Іван Ткачук. Доброго дня, пане Іване.
Доброго дня вам.
Наразі дуже така актуальна в нас тема – центр зайнятості, працевлаштування, безробіття і все те, що цікавить дуже широке коло наших глядачів. Скажіть, будь ласка, ви тривалий час очолюєте центр зайнятості Рівненський обласний. Яка нині зараз ситуація з безробіттям в Україні і, зокрема, в Рівненській області, зважаючи на ситуацію в країні? Вона, певно, що якимось чином вплинула?
Ну, я повинен сказати, що ситуація, звичайно, сьогодні в Україні і в нас в Рівненській області вона трошки гірша, ніж було в минулі роки, але вона не катастрофічна. І кількість людей, які є безробітними на сьогоднішній день порівняно з минулим роком, вони не набагато більше. Просто ситуація та, яка сьогодні є в країні, вона відображається на нашій Рівненській області. І частина людей сьогодні, як таких, не можуть знайти роботу через те, що в нас сьогодні на одне робоче місце в Рівненській області в середньому припадає на одну вакансію майже від 14 до 18 людей, а по північних регіонах так, та й показник становить майже 60-80 чоловік на одну вакансію.
Ой, це багато. А як було в минулих роках, там минулий, позаминулий?
Ну, воно в минулих роках було так, коливалося в залежності від ситуації, від того, як працюють підприємства. Я повинен сказати, що не можна сказати сьогодні, що в нас немає вакансій. Вакансії є. Одна з проблемних питань – це перше, це низька заробітна плата, тому що частина підприємств, вакансія, де заробітна плата складає мінімальну, і не кожен людина, яка доросла людина, яка має достатню кваліфікацію, не хоче йти на зарплату 1300 гривень, тому ясно, що це мала. Це перша така проблема. Друге питання. Є частина вакансій, є частина людей, і от та вакансія і та робота, яку ми повинні робити на цій роботі, а та людина не має тої достатньої кваліфікації. Тобто треба ту вакансію підготовити людину до тої вакансії або зробити ту людину більш кваліфікованою для того, щоб вона могла працювати на цій роботі. Це друга проблема. Ну і третя проблема – це частина є підприємств, невчасна виплата заробітної плати, це теж часом стримує людей. Не йти на ту роботу, або те підприємство, де є заборгованість по заробітній платі. Вона, звичайно, невелика, але і такі підприємства теж є.
Скажіть, будь ласка, зараз багато людей повертаються з АТО, ось, і вони так само потребують роботу і працевлаштування. Як ви справляєтесь з цією категорією? Які послуги центр зайнятості надає для бійців?
Я повинен сказати, що сьогодні ті люди, які вертаються демобілізовані з АТО, це особлива категорія людей і не тільки в державі, і в області, і в нас відношення тих людей особливо є і буде. Чому? Приходять люди, які або працювали, або не працювали на тих чи інших підприємствах. Під час свого виконання військового обов'язку вони частина втратили ту кваліфікацію, яку працювали. Приходять люди, які, частина втратили здоров'я, і це не секрет, вони вже не можуть працювати по тій спеціальності, які працювали.
Частина втратила здоров'я.
І частина людей, може, там працювала або не мали роботи, пішли в армію, зараз прийдуть і вони потребують роботи. У нас з військкоматами заключений договор. Кожна людина, яка приходить в військкомат, мобілізується, вона автоматично передається дані до нас, і служба зайнятості бере кожну людину під контроль, що ми проведемо з ним бесіду, яку роботу вона хоче мати, яка в неї кваліфікація, який в неї рівень і що потрібно з цією людиною зробити для того, щоб вернути її назад в суспільство, дати можливість роботи і, саме головне, забезпечити достойне життя, тому що ці люди це заслужили. Я повинен сказати, що сьогодні дійсно немає тих вакансій, які, може, або недостатня кількість тих вакансій, але я думаю, у нас в області засідав оце буквально в п'ятницю штаб, і на штабі голова адміністрації дав доручення прийняти рішення, що перше, ми звернемося до роботодавців, щоб для тих людей, які вертаються до нас, щоб допомогли створити додаткові вакансії з нормальною заробітною платою, щоб ці хлопці могли піти на підприємство і вернутися на ту роботу і дійсно заробляти собі на життя. Це перше. Друге, сьогодні в державі не всі закони працюють на людину. Один з цих законів, який ми хочемо поміняти або звертаємося до Кабінету міністрів, що ті люди, які приходять сьогодні з АТО і хочуть працювати роботодавці, щоб вернули дотацію на створення робочого місця. Що це таке? Тобто людина, яка приходить на роботу, роботодавцю компенсується та заробітна плата, яку він буде отримувати на тому чи іншому підприємстві. Що це дасть? Перше, людина за цей час набере досвіду і роботодавець не буде втрачати на тому, що він не виконує ту чи іншу норму. А людина, яка прийшла на роботу, не буде ущемлена в заробітній платі до того рівня, де получають на цьому підприємстві. Вона колись була, ця дотація, її відмінили, бо комусь так схотілося. І саме головне, щоб ви повинні сказати, що служба зайнятості користується коштами фонду по безробіттю. Це кошти роботодавців і людей, але не державні кошти. Через те вони повинні бути направлені в те русло, яку дасть більш ефективну, економічну ефективність. І саме головне, допомогти і людині, і роботодавцю, щоб ця людина мала роботу. Я думаю, що таку норму повинні прийняти, бо така норма частина прийнята для внутрішньо переміщених осіб. Це люди, що гірше? Ні. Набагато краще, це наші люди. І вона повинна дійсно норма. Бо коли вона працювала, То частина тих людей була влаштована. Я повинен сказати цифру. У 2012 році у нас на дотації було виділено в області 36 мільйонів гривень. Сьогодні на єдиний внесок 700 тисяч.
Чимала сума.
Є різниця. Хтось в Києві цю норму відновив, а що в Києві краще знає ситуація, яка в нас в регіонах, і чому ці кошти, які заробляються тут, в регіоні, не повинні знову залишатися тут. Так називаємо децентралізація використовується туди, де більш потрібно в області.
Як роботодавці сприйняли таку ідею, як мені здається, зовсім таку непогану, позитивну для однієї і для другої сторони?
Ну, по-перше, роботодавець частину компенсує того збитку, який буде зазнавати. Друге, ці кошти, які роботодавець заплатив у фонд, частина вернуться у виді заробітної плати, яку виплатить людину. І саме головне, тут дві: людина захищена і роботодавець захищений. Ну, це нормальна людська норма і нормальний закон, який повинен працювати. Тобто відновити те, що було втрачено.
Чудова думка, я сподіваюся, що вона буде корисною. А скажіть, будь ласка, як щодо категорії тих переселенців, які переїхали зі Сходу сюди на наші західні землі і зараз тут намагаються знайти роботу? Це люди, які переїхали, можна сказати, в іншу країну, бо наша Західна Україна трішки відрізняється від Східної, і це факт, і не тільки мовою. Люди, мало того, що вони приїхали на чужину, вони ще і психологічну травму отримали, вони лишили там і майно, і вони лишили шматок свого життя. Як от з такими людьми працює центр зайнятості?
Я повинен сказати, що є різні категорії людей, які приїхали до нас. Перші, які приїхали і ждуть, сидять на чемоданах, вернуться швидко назад. Інші, які приїхали з іншим менталітетом, з іншою, з тими на підприємством, вони там працювали, мали іншу заробітну плату. І третя категорія людей, які теж українці, теж наші, і всі українці, хочу сказати, і вони швидко адаптуються до життя і хочуть нормально жити, хочуть нормально заробляти заробітну плату, і саме головне, приносить користь собі в Україні. Я повинен сказати, що на сьогоднішній день до нас звернулося кількість порядка 452 людини звернулося, це майже 50% тих, які можуть працювати або хочуть, і служба зайнятості з ними працює в різних аспектах. Перше, якщо немає такої професії або таких знань, ми пропонуємо їм навчання або перенавчання. Тим людям, які мають якийсь досвід роботи або працювали підприємствами, просимо їх і кажемо, щоб давайте починати свою власну справу тут у нас на Рівненщині, таких людей є. Ми даємо їм одноразово започаткування справи, вони працюють. Це лікар-стоматолог, і перекладач, і торгівля в сфері, і в сфері побуту. Інші категорії людей – це ті, які фізично працювали на яких підприємствах, сьогодні їх треба адаптувати до наших умов.
до структури наших підприємств і вернути на роботу. Я повинен сказати, що рівень заробітної плати на Сході і так у цих підприємств був різний. У нас, у них була вища, звичайно, у нас вона менша.
У них була вища.
Ну, ситуація така складається, але частина людей, ну, ідуть і на таке, тому що вони свідомо знають, що на сьогоднішній день треба в цій ситуації бути і нормально працюють, нормально співпрацюють. Я повинен сказати, що у нас дуже багато підприємців, роботодавці беруть таких людей, вони успішно працюють. На сьогоднішній день ми до кожної людини підходимо в залежності від їхніх навиків, від їхніх знань і їхніх життєвих можливостей. І через те, навіть навчання в професійно-технічному закладу ми підлаштовуємо під людину. Наприклад, що людина живе в Дубному, її дитина, то ми зробили на неї індивідуальний план, щоб вона могла навчитися, але й не пострадала сім'я, і вона мала можливість це зробити. І якщо, наприклад, частина людей в нас навчилися, залишилась тут і працюють у нас на підприємстві, туди не поїхали. <clears throat> Я повинен сказати, що роботодавці більше, переважна більша частина віднеслись до таких людей, ну, з повагою, з тим, і внесли роботу, вони влились в колективи, ну, і чудово працюють.
З розумінням.
І з розуміння, і працюють. І, ну, може важко, звичайно, родина, тому що тут і житло, і нові умови, як кажуть, адаптація до нашої, але вони швидко це розуміють, куди вони приїхали, і саме головне, вони теж відчувають, що вони українці, і їм тут нам подобається. Ну, а частина людей тут зареєструвалась, виїхала назад і ждуть свого часу. Ну, є різні люди, але я думаю, що все буде добре. Бо іначе б не варто було жити.
Сподіваємось. Скажіть, а ми ще не зачепили таку категорію людей, проблемна категорія громадян. Це люди з обмеженими фізичними можливостями за станом здоров'я, це люди з місць позбавлення волі, це студенти-випускники, які без досвіду роботи, їх ніхто не хоче брати, кожен хоче вже працівника там по 2, 3, 5 років досвіду роботи, а в кожного з нас він з'явився не зразу, всі щось починали. Що ви пропонуєте таким категоріям?
Знаєте, в нашій державі всі знають про те, що випускники вищих навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладах ще не мають достатньо тої роботи для того, щоб сьогодні прийти до підприємця, приносив користь і швидко працювати, адаптуватися в суспільство на тому чи іншому робочому місці.
Це загальна проблема.
Є закон був прийнятий, що під час навчання випускники останніх курсів мають право проходити практику на тому чи іншому робочому місці, повинні мати запис трудовій робочому місці, щоб він привикав до того робочого місця, роботодавець бачив, що це за людина прийшла, і це було корисно і для майбутнього спеціаліста, і для роботодавця. Але, як завжди, прийнята норма, ну вона чогось не діє. Хоча нормальна, хороша норма. Тоді б людина.
Можливо, роботодавці не поспішають брати на практику деякі.
Та це, розумієте, ні, я б не сказав, що це роботодавці. Це треба законодавчо удосконалити, щоб людина чітко знала, що вона проходить до роботодавця, в свій вільний час працює, їй ставиться Запис трудової книжці роботодавцю корисно, що це дешева робоча сила, я хочу сказати, а студенту, а чи зараз студенту, майбутньому працівнику, це досвід роботи на тому чи іншому місці. Це перша норма, яка є, але не діє. Друга. Колись існувала така норма дотація на перше робоче місце. Якщо роботодавець брав випускника після закінчення вищого навчального закладу або професійного навчального закладу, то держава через бюджет або через службу зайнятості на протязі року йому вертала ті кошти, які він заробляв. Цю норму знову відмінили. А я повинен сказати, що кожного року до нас в службу зайнятості після закінчення вузу звертається 2300 випускників професійно-технічних закладів, 2700 випускників вишів і порядка 2000 до 1300 випускників шкіл. Скажіть, будь ласка, це армія людей, яка, маючи знання, ну не маючи досвіду, вона повинна працювати. То якраз це проблема питання держави, воно повинно вирішити. І шляхи вирішення є. Треба, щоб було бажання, вимога і саме головне, ну, в кінці кінців зрозуміти, що якщо ці люди не знайдуть роботу, вони завтра поїдуть туди за кордон і там їх приймуть, значить, хто завтра в нас буде працювати? Тому що сьогодні є багато безробітних, є сьогодні вакансії, але знайти кваліфіковану, підготовлену людину якусь, значить, це теж парадокс по особливій спеціальності. Тобто є безробітний і нема кваліфікованих людей.
Звичайно. А як щодо людей з обмеженими фізичними можливостями?
Я повинен сказати, що служба зайнятості сьогодні опікається інвалідами, і ми проводимо навчання і допомагаємо їм працевлаштуватися. Я повинен сказати, що от на сьогоднішній день у нас на обліку стоїть порядка 380, ну, залежить 420, і частина тих людей, які не мають спеціальності, ми учимо і потім працевлаштовуємо. Звичайно, не всіх зразу, але є можливість. У нас є така нова спеціальність у професійно-технічному закладі – це IT-технології. Це частина тих молодих людей, які обмежені фізичними властивості, ми учимо на тих спеціальностях, щоб вони могли створити своє робоче місце, сидячи вдома за комп'ютери. І я повинен сказати, це сьогодні користується попитом, і є так, це так міжнародний досвід. Я думаю, що в нас воно теж піде, і частина молодих, особливо людей.
Можете вже оцінити результат такого навчання?
Що є такі, я повинен сказати, що в нас сьогодні проблем набрати групу по IT-технологіях немає, там є черга, так як за інші спеціальності. Ну, тому що за цим майбутнє. Тому що на сьогоднішній день створити одне робоче місце для роботодавця велике, а якщо людина сама пробує створити, і тим більше сьогодні в нас молодь інтелектуально розвинена людина, вони швидко це схоплюють. І я думаю, що якраз це можливість допомогти тим людям, які можуть це зробити. А людей старшого покоління, які цього може не можуть зробити, звичайно, ми працюємо з роботодавцями, і роботодавці беруть таких людей, які обмежені якісь фізичні можливості. І є, звісно, проблемне питання, не все воно вирішується і не все можна, але і служба зайнятості, роботодавці стараються це зробити, і є певні результати в нас у цій роботі.
Спільними зусиллями, так. Скажіть, будь ласка, які працівники найбільш затребувані на ринку праці, яких спеціальностей? І які із курсів, у вас тут багато різних курсів, які користуються найбільшим попитом?
Дивіться, на сьогоднішній день я завжди, особливо це сфера обслуговування, тут постійно воно динамічно розвивається, йде, це торгівля і побут, воно, як то кажуть, постійний рух, тут є постійний рух. Які сьогодні робітничі спеціальності більше затвердено, це токара високої спеціальності, газоелектрозварники, слюсарі з ремонту машин, обладнання, устаткування, це ковалі. Я повинен сказати, що сьогодні в нас є професія коваль, ми навчаємо, то кількість людей, бажаючих пройти навчання, ми не встигаємо, у нас стоять люди в черзі. І я повинен сказати, що нам вчаться люди не тільки в нашій області, а й з рідних областей, і це професія, яка сьогодні затребувана на ринку праці. І є можливість та людина, яка закінчує, сьогодні набув таке досвіду, вона може сама знайти якусь собі роботу, піде на підприємство працювати, свій бізнес створити. І це така прогресивна технологія на сьогоднішній день, а прогресивна робота. Я повинен сказати, що сьогодні в нас все-таки, хто б не казав, бо в нас держава помаленьку розвивається, створюється нове підприємство, і в нас заходить іноземний бізнес, який створює робочі місця. Це Василівська фабрика, яка будує меблі, це і фабрика, значить, у Гоші.
Вони так само співпрацюють з центром зайнятості.
Ми спрацюємо з ними, готовимо, вони дають нам обладнання, ми учимо на цих людей, потім вертаються назад. Звичайно, менталітет наших людей ще не привикне працювати на таких підприємствах, тому що там трошки інші вимоги до роботи, інші це. Але помаленьку, помаленьку, значить, на це адаптується, наші люди, ті, які працюють, і ті підприємства працюють, і,
Трішечки переключу увагу з безробітних на працівників центру зайнятості. Така от зараз склалася ситуація, що частина працівників, які пішли на пенсію, вони зараз в судовому порядку намагаються відновити свої нарахування, якби передивитися нарахування пенсійні, бо не були дораховані відпустки і ще деякі нюанси. І такі непоодинокі вже випадки ставалися, хоча вже Житомирський суд видав перші позитивні відповіді, і ніби там ситуація, в принципі, позитивна. Але чому так взагалі сталося, як виникла така ситуація? От, чи це минула влада, чи це як так вийшло?
Норма діє закони, які існували до 2008 року, ті, які після того, вони трохи різні. І це якраз колізії законодавства приводять до того, що людина повинна звернутися в це. Я повинен сказати, що той директор, який працював на Шубин, мусив подавати в суд для того, щоб в судовому порядку відсудити йому могли довідку дати про заробітну плату ту, яку сьогодні є. Всі, які зверталися до мене, я казав, шановні колеги, наші, це наші колеги, хоч вони на пенсії, якщо є така норма, будь ласка, звертайтеся в суд, тому що тільки в судовому порядку можна вирішити питання, що ми на законодавчому рівні видали цим людям. Всі, хто звертався в суд, виграли, і ми всім цим людям даємо довідку про ту заробітну плату для того, щоб їм підвищили пенсію. Звичайно, пенсійне законодавство тут вступає в протиріччя, але все-таки повинна бути перша людина, вже потім закон.
Дякую за відповідь. Центр зайнятості не тільки займається працевлаштуванням, перекваліфікацією. Знаю, що приймали активну участь в допомогі бійцям АТО, надсилали допомогу, навіть отримали подяку від волонтерського батальйону «Дар». Як ви, яким чином допомагали нашим бійцям на Сході?
Знаєте, тут така норма, що допомагали і люди, працівники служби зайнятості, і ті безробітні, які на сьогоднішній день час в нас навчаються.
Навіть так.
Оце якраз співпраця так і злагодження дало якісь результати. Це перше ми робили в зимовий період буржуйки, ті, які допомагали військовим. Ті люди, які навчалися в професійно-технічному закладі, значить, на коварів, на поварів, вони робили там, ну, борщові заправки, моркву і тому подібне для того. Тобто співпраця, кравці шили халати, маскувальні і тому подібне. А ви бачили цей задор тих молодих людей, старших, які це бувши безробітні, з яким вони натхненням навіть після роботи залишалися і робили цю роботу. Тому що вони знали, що вони виконують якусь місію, допомогу тим людям.
Ми знали, що це потрібно.
Якщо вони там не воюють, то вони тут воюють. І якраз співпраця і спеціалістів служби зайнятості, і тих людей, які тимчасово безробітні, ну, дала якісь плоди, і ми надалі будемо співпрацюємо з волонтерськими організаціями, будемо працювати, залучаємо тих людей, які в нас на обліку стоять. І якщо в них є якісь проблемні питання, будь ласка, звертайтеся до нас. Якщо в нас є можливість, ми завжди підемо вам на зустріч і будемо вирішувати ті питання, які потрібні сьогодні там на фронті.
Дякую, наш час добігає кінця, буквально лишається хвилиночка, можете звернутися до рівнян, маєте таку нагоду.
Хочу звернутися до роботодавців. Шановні мої колеги, шановні наші партнери, допоможіть нам влаштувати хлопців, які звертаються в АТО. Давайте ми з вами разом створимо для них робочі місця, щоб вони відчували, що вони потрібні були не тільки на фронті, а й тут у нас. Шановні жителі, шановні партнери, дозвольте вас привітати з наступаючим святом Великодня, Великої Пасхи, побажати одного – миру, злагодження в суспільстві, добра і твердої віри в тому, що ми переможемо і мир і спокій запанує в нас в нашій Україні. Дякую вам.
Дякую вам, пане Іване, дякую за візит, за таку цікаву змістовну бесіду. А глядачам нашим нагадаю, що у нас у студії був директор обласного Рівненського центру зайнятості Іван Ткачук і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. До нових зустрічей на телеканалі «Ритм». На все добре.